Дивіться, вся ця історія з цими мирними переговорами, це ж вже не перший раз, да? Вже декілька разів проходили, коли Росія все це блокувала. А давайте задамо собі таке просте питання. От що таке мир? Якщо хтось думає, що е, якась бумажка, яку підпишуть е, на міжнародному рівні, буде щось гарантувати, ну він глибоко помиляється. Е, мир – це коли обидві сторони не хочуть воювати. Ну, це, здається, аксіома. Але ми точно знаємо, що Росія хоче воювати. І, в принципі, Пєскови, всі інші їх е, державні діячі, так би мовити, вони заявляють про те, що вони хочуть воювати, і що вони на Європу підуть, і от всі ці їх заяви. Трамп, він, е, ну давайте теж так от об'єктивно, він прямо працює на Москву. От, е, ніхто нам не надав доказів, що він колись був завербований ка ге бе, але він своїми діями прямо показує, що він працює на Москву. Е, при цьому він робить вигляд такого, знаєте, нейтрального посередника, е, що в нього погано виходить, і намагається завести Україну в пастку. Така поведінка, ну, як на мене, знаєте, з дев'яностих таких от наперсточників, от, е, такі шулера картежні, от е, поведінка, мені здається, от така у них.